Що я тут роблю? Ще й голова так сильно болить. А, знову ти? Що ти від мене хочеш? І ти? Що це таке тут відбувається? Випусти мене! Швиденько. Ти знову зникла. Як ви це робите? Навчіть мене, будь ласка. О, вона мені дала сокиру, або він, я навіть не знаю. Добре, давайте спробуємо вибити двері. Один, два, три. Ой, ну, голова болить, але не дуже. Давайте порахуємо, куди піти. Еніки, беніки, їли вареники, еніки, беніки, бац. Піду туди, мені все одно немає що губити. Ну, ходімо. О, тут якось темно, тому візьму ліхтарика. Так, що тут у нас? Знову світло мерехтить. Добре, що в мене є ліхтарик. Так, ходімо далі. Так. Знову ти? Що ти тут робиш? І що ти від мене хочеш? Я не розумію, як вона це робить. Давайте підемо сюди. А, тут кров якась, блін, мені моторошно. Ходімо далі. Що це таке? Якийсь кувшин? Стоп, вона, давайте побудемо тихо. Вона щось підсипає в колбу. Я відійду трохи, щоб вона мене не почула, вдруг ще почує, побачить. Давайте ще трошки відійдемо. Що вона тут сипе? Що з цією колбою? Я не розумію, що це за магія? Надіюсь, це все закінчиться. О, я її бачила, ходімо за нею. Так, ходімо сюди. Давайте підемо туди, спустимося, я її, здається, бачила. Сюди. Давайте підемо сюди. І ось вона, давайте будемо тихенько. Так, що. Ой. Почекайте, вона балакає по телефону. Як пранк? Який пранк? Поясни мені. Поясни, що це за пранк, будь ласка, мені. Будь ласка. Так, ти вже від мене не вбіжиш, я тебе вже не боюся, то краще біжи. Поки я тебе не зловила і не знаю, що я з тобою після такого зроблю. Краще звалюй. Ходімо. Що вона мене обдурила? Странно. Ходімо за нею швиденько. Мені все ж таки цікаво, хто це. Давайте спробуємо дізнатися. Вона мене обманула, хитра лисиця. Ну, не дивно, що в неї маска лисиці. Ходімо сюди. Ось сюди, на цю драбину за нею. О, знову ця колбочка, тільки вона вже не працює. Так, ходімо сюди.
Давайте піднімемось сюди, там, де ми йшли. Давайте просто будемо йти за нею. Ходімо сюди. Думаєш, я тебе там не побачу? Тебе прекрасно видно. Відходь. Е-е-е. Так, все, я тебе загнала в глухий кут. Швиденько показую, хто ти. Бо я сама з тебе зніму цю маску. Ну і хто ти? Давай показуй. Ксюша! Моя ЛП? Ну що ж, я думаю, на цьому ця серія закінчиться і цей сезон, а так всім па-па!